Привіт, мене звати Яна із Зроби сама com.ua, і ми зараз знаходимося на виставці CHA у Анахаймі, в Каліфорнії. Ми щойно відвідали презентацію топ-20 нових товарів, і у цю двадцятку потрапив один товар, одна новинка від Spellbinders, а саме серія ножів Imperial Gold Dies. Це нові ножі, які дозволяють вам робити не лише тиснення, embossing, але і витиснення, debossing. А також, якщо ви нанесете на ніж чорнило, ви зможете зробити letterpress. Ось у мене в руках один із нових наборів ножів. Якщо подивитися на нього ближче, можна побачити, що ці ножі мають інший колір, ніж звичні нам з вами ножі Spellbinders. Вони є золотого кольору. І упаковка такого ножа містить ось таку корону. Окрім ножів Imperial Gold Dies, Spellbinders також представили декілька інших цікавих новинок, а саме нові папки для тиснення Embossabilities, але на відміну від раніше представлених Embossabilities, це є папки, які переносять вас у абсолютно новий вимір. Вони створюють тиснення не одного, не можу підібрати слово, ласок, не одного рівня, а тиснення декількох рівнів.
Рівня.
Тобто ви будете, зробивши тиснення цією папкою, ви отримаєте результат тиснення не лише на одному рівні, а на декількох різних рівнях. В дійсності, тримаючи в руках витиснений елемент з допомогою цієї папки, він виглядає як ліпка, як справжня ліпка. Ось, для прикладу, листівка виконана з допомогою цієї папки. Ви бачите, що тиснення є на різних рівнях. Тут нижче, тут вище, знову ж таки, тут нижче, вище. Тобто різні переходи. Дійсно, справді вражаючий результат. Таких папок є декілька варіантів. Ось вони. Наприклад, ось ця папка пристосована для роботи із ножами Labels. Ви зможете, наприклад, зробити віконечко, якщо у вас є ножі Labels. Конкретні, я не пам'ятаю, які... Label 18. Тобто, маючи ножі із набору Label 18, ви зможете вирізати віконечко, що буде повторювати форму цього тиснення. Ось. І що у нас тут ще? І ще в мене є брошурка із іншими новинками від Spellbinders. Декілька наборів ножів. Ось тут, як ви бачите, ці Imperial Gold Dies, це також Imperial Gold Dies.
Ось тут у нас Expandable Patterns, нові Board Abilities для системи Card Creator. Це ножі, за допомогою яких можна вирізати шикарні бордюри для листівок. Ось і тут ми маємо нові папки для тиснення Embossabilities, що дають ефект ліпки, і нові двосторонні папки для тиснення Embossabilities. А для тих з вас, хто додивляється відео до кінця, залиште коментар під цим відео, і ви зможете виграти ось цей набір ножів від Spellbinders. Дякую!